Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на одній із ключових ділянок залізничної лінії, що веде з Польщі до України по маршруту через місто Демблін, Варшава, сталося серйозне руйнування рейкового полотна, що спричинило зупинку руху. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, не виключив, що це може бути актом диверсії. Джерела з польських спецслужб повідомляють про затримання групи, до складу якої нібито входили росіяни та білоруси. Підозрювані в організації вибуху. Офіційна інформація поки що стримана, але за офіційними даними ця група вже раніше була пов'язана з інцидентом на військовій базі в районі Жешув, коли внаслідок вибуху було поранено до 30 польських військових і пошкоджено техніку, яка мала вирушити в Україну. Руйнування цієї залізничної лінії мало прямий стратегічний сенс. По ній транспортуються озброєння, боєприпаси та логістика, яка підтримує українську оборону проти агресора. Ураження маршруту означає не лише технічну проблему для Польщі, але й наслідок для усієї ланки постачань. Польські служби оцінюють це як спробу дестабілізувати підтримку України зі сторони Заходу, зруйнувати ланцюги, які забезпечують фронт. Аналітика вже відзначають подібні диверсії елемента ширшої гібридної війни, яку веде Росія проти Європи. Польща готується відповісти жорстко. Офіційні особи вже заявляють, що не дозволять вважати такі акти не пов'язаними подіями. Контраргументи будуть як дипломатичні висилки, санкції, заяви, так і матеріально-будівне забезпечення, збільшення охорони інфраструктури, залучення спецслужб до превентивних заходів. Цей інцидент створює небезпечний прецедент, коли країна, яка на передовій підтримки України, сама стає полем битви гібридної війни. Для Росії це не просто удар по Польщі, це удар по її здатності забезпечувати Україну та впевненість її партнерів і по самій логістиці агресора. Що ж, диверсія на залізниці показує, РФ не лише воює фронтовими силами, вона веде підтримку війну в тилу супротивника. Коли маршрут, що сполучає Польщу з Україною, стає атакованим, це сигнал, що агресор втрачає класичні форми ведення війни і переходить до порушення інфраструктури, де логістика стає вузьким місцем. Україна та її партнери не лише обороняються, вони змушують агресора розповідати на рівні, де його вертикаль контролю слабшає. Росія програє цю війну не лише боєздатністю, але й здатністю забезпечити своїх союзників, свої ланки постачання і свій медійний образ. Цей інцидент ще один маркер того, що її стратегія слабша, і партнери України, Польща серед них, готові діяти. Після затримання групи підозрюваних росіян і білорусів польські контррозвідники виявили із них карти, планшети і маршрутизацію військових вантажів, сім-карти зі слідами переписки з контрактами з Білорусі, а також вибухові пристрої, переписки в контакти з Білорусі, ідентичні тим, що використовувалися при підриві бази в Жешові. Вивчення технічного спорядження показало високий рівень підготовки диверсантів. Вони мали доступ до засобів електронної боротьби, а також використали методи підриву, типові для ГРУ. Це свідчить про чітке централізоване планування операції, ймовірно, під координацією з Москви або Мінська. Інформацію про Але польські телеграм-канали писали не так давно на військові бази під Жешувом, яку тоді офіційно назвали пунктом перевалки НАТО. Вибух знищив склади з боєприпасами, що мали бути направлені до України. Постраждало щонайменше 30 військових. Кілька з них перебували в критичному стані. Хоча офіційно влада не визнала вибух актом тероризму. Ця інформація активно аналізується у поєднанні з новим підривом залізниці. Спецслужби розглядають можливість існування широкої агентурної мережі, яка веде підривну діяльність по всій Європі під прикриттям цивільних осіб або сплячих агентів. Тоді, як виявилося за аварію, зараз пазл схопиться. Після інциденту Варшава різко активувала протидиверсійні заходи. На стратегічні об'єкти призначені військові патрулі, а кожен інцидент інфраструктурного характеру розглядається як потенційний терористичний акт. Прем'єр Туск ініціював створення спільної міжвідомчої групи для протидії російської гібридної війни на території Польщі. Уряд також звернувся до партнерів по НАТО з пропозицією про створення єдиного центру оперативного реагування на такі інциденти. У відповідь на загрозу Польща посилює не лише безпекові заходи, але й нарощує допомогу Україні, щоб продемонструвати: тероризм не зупинить союзників. Для Кремля це удар у відповідь. Кожен диверсійний акт лише пришвидшує згуртування антикремлівської коаліції. Росія замість демонстрації сили показує власну вразливість, коли не здатна перемагати на полі бою. Вона намагається руйнувати рейки, але такі акти лише пришвидшують її остаточну поразку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.